Іди на дно, не смій мені зринати три ночі місячні поверх води.
З якого часу тут русалки стали невільницями в озері? Я вільна, я вільна, як вода.
В моїй обладі вода повинна знати береги. Іди на дно.
Не хочу.
А не хочеш, віддай сюди вінець перловий.
Ні, то дарував мені морський царенко.
Тобі вінця не прийдеться носити, бо за непослух забере тебе той, що в скалі сидить.
Ні, любий тато, я буду слухатись.
То йди на дно.
Я йду, я йду, а бавитись можна з рибалкою?
Та вже ж про мене бався.
Русалка спустилась в воду по плечі і, жалібно всміхаючись, дивиться вгору на батька.
Чудно ти, дочко, я ж про тебе дбаю, тож він тебе занепастив би тільки, потяг би по колючому ложиську, струмочка лісового біле тіло понівечив та й кинув би самотньо, десь на безвідді.
Але ж він вродливий.
Ти знов своєї?
Ні, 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 я йду.
Уже весняне сонце припікає. Фу, душно як, прохолодитись треба.